Їм усяке прогрішення, добровільно.
Христе Боже наш, і Тобі славу возсилаєм з безначальним Твоїм Отцем, з пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів, і без зрівняння славнішу від серафимів, що без тління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що живими і мертвими володіє, істинний Бог наш, молитв ради Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, душі спочилих рабів своїх, воїнів Української Галицької армії і всіх воїнів, борців за незалежність і волю України, що життя своє за неї віддали, в оселях праведних оселить, на лоні Авраама, Ісаака, Якова упокоїть, до праведних приєднає, а нас помилує і спасе, бо Він благий і чоловіколюбний.
У блаженному успенні вічний покій подай, Господи, повсякчас поминаним слугам Твоїм, яких пам'ять сьогодні творимо, борцям за волю незалежність України, і вчини вічною пам'ять.
Вічная память, вічная память. Зі святими упокой, Христе, вічная память.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять Євгена Петрушевича, першого президента Західноукраїнської Народної Республіки, людина, яка з гідністю і відвагою відстоювала право українців мати власну державу. Його життєвий шлях – це приклад мужності, мудрості та незламної віри в Україну. Ці риси і сьогодні є притаманні нашим воїнам, представникам сил безпеки й оборони, які вже понад 10 років боронять рідну землю. Кожен день для них – це виклик і небезпека. Ми віримо, допомагаємо і молимося, щоб усі наші захисники та захисниці повернулися додому, до своїх родин, у мир і спокій. Ми пам'ятаємо тих, хто стояв за свободу України в минулих століттях, і з вдячністю схиляємо голови перед тими, хто продовжує цю боротьбу сьогодні. Запрошую всіх присутніх пройти до каплиці, де спочиває президент Національної ради ЗУНР Євген Петрушевич, щоб вшанувати його пам'ять і покласти лампадки до місця останнього спочинку. Дякуємо кожному, хто сьогодні прийшов, щоб віддати шану українським героям. Слава Україні!
Героям слава!